Це типу револьверу? Це Кондор. Проста і надійна зброя. Його куля розігнана електромагнітами. Прищучать для тебе дрона. Що? Sorry. А звук непоганий. Ну, погнали. Все, мені глина. Неси. Випромінення не шкідливе. Хіба з дурною головою попрешся до когось із випромінювачів? Коли той викидає імпульс із такою цілком що? Epic. Починається epic. Тримайся. Мабуть, було боляче. Оцінення ризики, швидко рухайся.
There is no chance to survive in this area.
Шансів вижити немає.
Leave immediately.
Дихання покинути. Бляха муха. Ух ти ж, йо-моє! Графіка, до речі, як в старому-старому Crysis. Ну ж бо. Давай, вемос. Ага, бачу. Якась жопа там на мене впала. Ой-ой. Сніпер! Сніпер! Так, сніпера вбили. А ну виглянь. Виглянь, я тобі сказав. Давай, виглядай. А я можу туди гранату докинути? Докину? О, докинув.
Grenade.
А він також кинув. <laughs> Окей.
Mission objective.
Боже, як тут патрони швидко закінчуються.